Чи міг Юда Іскаріот не зрадити Ісуса? Вітаю, друзі, слава Ісусу Христу! Якщо ви любите глибоко досліджувати Біблію, цей подкаст саме для вас. Сьогодні ми торкнемося непростої, але дуже важливої теми. Чи міг Юда Іскаріот не зрадити Ісуса? Чи був він приречений на це, чи мав вибір? Це не просто історичне або богословське питання. Це про кожного з нас. Про свободу, відповідальність і милість. Багато хто каже, ну ж написано в Писанні, що хтось мав зрадити Ісуса, значить, Юда не мав вибору. Але давай згадаємо важливий принцип. Пророцтво не означає примус. У Псалмі сорок один десять ми читаємо: «Навіть той, хто їв мій хліб, підняв на мене п'яту свою». Так, Бог знав, що хтось зрадить, але це не означає, що Юда був запрограмований. Це означає, що Бог бачить наперед, як ми вчинимо, але не примушує нас до цього. Юда був обраний Ісусом. Він ходив із ним, слухав його, бачив чуда. Йому було довірено навіть гроші учнів. Ісус не раз натякав Юді, що знає про його наміри. Наприклад, «Один з вас зрадить мене» Івана тринадцять двадцять один. Або «Горе тому чоловікові, яким Син людський видається» Марка чотирнадцять двадцять один. Ці слова не виглядають як осуд без надії. Вони звучать як останнє попередження, як шанс зупинитися. Юда мав вибір, але серце його вже було схилене до гріха. Можливо, він розчарувався в Ісусі, бо чекав політичного Месію. Можливо, любив гроші, можливо, хотів змусити Ісуса вийти з тіні через конфлікт. Але це не виправдання. У Євангелії від Луки сказано: «І ввійшов у Юду сатана» Луки двадцять два три. Це сталося після того, як він відкрив своє серце для зради. Сатана не може вдертися силоміць. Він входить туди, де двері відкриті. І ось ще одне важливе питання. А якби Юда не повісився, а прийшов до Ісуса? Петро теж зрадив тричі, але він покаявся і був прощений. Юда ж розкаявся, але не звернувся до Ісуса. Він пішов до релігійних лідерів і в темряву. Він міг бути прощений, міг, але вибрав інше. Ця історія про мене і про тебе. Ми теж маємо вибір кожного дня. Чи піддаємося зневірі, образі, спокусі, чи віддаємо серце Ісусові, навіть якщо впали. Ісус до останнього тягнеться навіть до Юди. Він умив йому ноги, Він говорив з ним. Його любов була більша за зраду, але відповідь за нами. Дякую, що був зі мною в цьому роздумі. Нехай Господь допоможе нам бути вірними навіть тоді, коли темно. Якщо ці подкасти тебе збудовують, будь ласка, став подобайку, підписуйся та поширюй. Світло завжди перемагає темряву. До нових зустрічей!